Сьогодні у програмі «Шлях до перемоги» ми покажемо найперші кроки спортсменів по цьому шляху, адже будемо проводжати нашу збірну на другі юнацькі зимові Олімпійські ігри. Тож залишайтесь з нами і розпочинаємо. В Олімпійському домі сьогодні дуже людно, адже незабаром тут відбудуться проводи юнацької олімпійської збірної на їхні перші в житті змагання такого рівня. Тому і спортсмени, і тренери трохи схвильовані, та все ж радісні, адже така можливість випадає не щодня. Юнаки та дівчата приїхали з різних кінців України, аби об'єднати свої зусилля і гарно виступити всією командою. А ось і новоприбулі фігуристи із Харкова.
Здравствуйте, меня зовут Шарпар Дмитрий.
Побеженко Анастасия. Я начинала в любителях с 6 лет, в 10 я встала в пару первый раз. И вот мы уже 2 года в паре. Я встала с ним в пару, когда мне было 12. Ну вот, катаемся.
Кажуть, познайомились одне з одним без зайвої сором'язливості і швидко знайшли спільну мову.
Встретились на тренировке, сказали привет-привет, и все, хватит. Можно кататься.
Да. Нас тренер поставил в пару. Мы катаемся.
Анастасія і Дмитро виступають разом вже не перший рік, а 2015-го на чемпіонаті України перемогли, чим забезпечили собі місце у збірній. Тож програми в них підготовлені доволі сильні.
Короткая программа будет под саундтрек из фильма «Челюсти». Да, ну, на мой взгляд, программа в принципе удалась, как и постановка хореографов, и очень нравится. Вторая программа будет более, скажем, лирической. Это будет покрасивее. Это останется секретом. <laughs>
На Ліллехаммер пара налаштована серйозно. Їдуть туди лише за перемогою.
Это очень высокий уровень. Мы будем соревноваться фактически с лучшими спортсменами из разных стран мира. И это в первую очередь очень интересно посмотреть, что мы можем, и посмотреть на других спортсменов, пообщаться с ними. Можно много чего нового для себя вынести из этих соревнований, помимо самих соревнований. Я рад тому, что я туда еду.
Да.
Себе, да и всем друзьям по команде, и не друзьям по команде, и вообще всей команде. Я думаю, мы пожелаем Удачи и успехов, и чтобы наша команда занимала только пьедесталы.
Да, успехов!
І, звичайно ж, куди наші спортсмени без належної підтримки? Тож не забувайте вболівати за наших парників вже в суботу о 15 годині за київським часом.
Нашим телезрителям мы передаем привет и благодарны за поддержку, которую они будут показывать во время проведения игр.
А ось ще одна завзята харків'янка, котра неодмінно підкорить серця суддів.
Меня зовут Анжелика Юрченко, мне 16 лет, я занимаюсь фигурным катанием с 3 лет. Что моя сестра занималась фигурным катанием, и они хотели, чтобы я тоже вместе с ней ходила на тренировки. Планировалось, чтобы я, как бы, как и сестра, пошла в танцы. Я была вначале в одиночном до 6 лет, и в 6 лет меня забрали в танцы, и я стала со своим первым партнером в пару, и мы катались вместе.
І вже 3 роки Анжеліка танцює на льоду з Володимиром Бєліковим, хоча познайомились ще задовго до того.
Познакомились мы с ним на самом деле давно, мы вместе катались на одном катке, у нас две разные группы были, и мы катались на одном катке. Мы знакомились там, ну, не особо общались, общаться мы начали на сборах в Польше, так потихонечку, и после сборов мы стали в пару, потому что мой предыдущий партнер, я чуть-чуть выше его стала, чуть-чуть побольше, и, ну, это некорректно со стороны спортсменов. И вот мой партнер новый, который стал выше меня, сильнее. Мы стали в пару и как-то гармоничнее стали смотреться. Ну, общаемся мы абсолютно нормально, мы хорошие друзья, у нас много общих интересов. Ну, ссориться, а у нас нет причин ссориться.
Дійсно немає, адже Володимир продав Анжеліці свою душу у танці.
У нас есть один короткий танец и один произвольный. Короткий танец — это у нас вальс и фокстрот, ну, характер танца, я думаю, понятен. А произвольный у нас музыка Дэвид Гаррет, «Паганини Каприз номер 5». История у нас скрипача, который продал душу дьяволу за талант. И я тот самый дьявол, а мой партнер <laughs> скрипач.
Однак не тільки за нагородами юніори їдуть до Ліллехаммеру, а й друзів нових завести і відчути нові враження.
Я ожидаю получить массу удовольствия, вообще показать всем, какие есть мы на самом деле, как мы катаемся, и представить нашу страну. Ну и желательно победить.
Поспостерігати за нашими танцювальними парами Юрченко-Бєліков та Голубцова-Білобров зможете в неділю 14 лютого о 15 годині за Києвом.
Я желаю всем терпения, хорошего настроения и сил. Смотрите, наблюдайте и надейтесь, что мы покажем нас в лучшем свете.
А ось бігати та стрибати на лижах полюбляє Дмитро.
Я Дмитро Мазурчук, займаюся лижним двоєбор'ям, мені 17 років.
Лижний шлях Дмитра розпочався зовсім не з лиж і навіть не з зимового виду спорту.
Спочатку так на футбол ходив, більше мені подобалось. А тренер підійшов, сказав, що можна пойти на лижі. То я взяв, Попросив мами, то пішов. То вже займаюся 6 років.
Та чи не боязко тобі, Дмитро, стрибати на 120 метрів, наприклад?
Сначала было немножко страшно, там первые соревнования, это совсем дети еще, то там так спрыгают с маленьких трамплинов. Ну а потом уже выше и выше, ну и серьезнее змагання становятся.
Дмитро тренується в Кременці, що на Тернопільщині. Втім, проводять збори і в Німеччині, і в Австрії. Тож 16 лютого побачимо, чому Мазурчук навчився у свої 17.
Вболівайте за нас, ми будемо дуже раді, побільше би фанатів.
Втім, час розпочинати урочистості. Проводжати юніорів зібралось все спортивне керівництво країни. Однак, в першу чергу, звичайно, керманич Олімпійського дому Сергій Бубка хотів висловити свої побажання атлетам.
Хотів би вам побажати, щоб ви були впевнені в своїх силах. Ви починаєте свої перші кроки в олімпійському русі. У вас дуже така кольорова форма, чудовий, я так розумію, одяг. Тому ми хотіли би, як можливо, більше бачити вас на п'єдесталі пошани, щоб ви гідно представляли нашу державу. І з нашого боку ми будемо разом з вами, будемо підтримувати. Будьте впевнені в своїх силах.
Завітав на урочисту подію і міністр молоді та спорту Ігор Жданов.
Бажаю вам, вашим тренерам успіхів, юнацького задору, тому що це такий перший крок, напевно, в вашій спортивній, великій спортивній кар'єрі на благо нашої вітчизни, на благо нашої батьківщини. І я переконаний, що там буде звучати і наш гімн в Ліллехаммері, і підніматися наш прапор на честь ваших перемог.
Навіть Денис Силантьєв, містер Батерфляй, прийшов виразити щирі вітання від себе і Комітету Верховної Ради України у справах сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму.
Упевнений, що ці змагання відбудуться у неповторній атмосфері доброзичливості та взаєморозуміння. Ми завжди переживаємо незабутні емоції, хвилини щастя, коли українські спортсмени запалюють серця мільйонів вболівальників, піднімаючись на найвищі сходинки п'єдесталів. Переконаний, що ваші досягнення та здобутки на цих світових змаганнях сприятимуть популяризації та розвитку видів спорту, підтвердять незламний український дух та зміцнять авторитет нашої держави у світовому співтоваристві.
Ліллехаммер вже друге за свою історію приймає олімпійські змагання. Першими були Олімпійські ігри 1994 року, звідки привезла медаль найвищого гатунку славнозвісна Оксана Баюл у фігурному катанні.
І наша біатлоністка Валентина Цербе, котра завоювала бронзу і першу в історії незалежної України нагороду Білої олімпіади.
Для мене Ліллехаммер – це родина, де я народилася, де народилася спортивна Україна, де народилася перша олімпійська нагорода нашої незалежної країни.
Прийшов подивитися на власний вклад у команду, точніше на команду, представник компанії «Пік Спорт» в Україні Владислав Клочан.
Я очень надеюсь на то, что эта форма поможет вам чувствовать себя комфортно, потому что она имеет, ну, действительно очень хорошее качество. Мы это знаем, потому что мы очень долго в этом направлении работаем.
Доброю традицією стала передача державного прапора від'їжджаючим олімпійцям. Приймали його чемпіонка України серед юніорів з фігурного катання у танцях на льоду Анжеліка Юрченко та вже нам знайомий скелетоніст, учасник дорослого Кубка Європи Владислав Гераскевич. Подейкують, що хтось із них і буде прапороносцем нашої збірної на відкритті ігор. Та про це дізнаємось безпосередньо в Ліллехаммері. Також до зустрічі зі спортсменами приєдналися віце-президент НОК України Валерій Борзов, Ігор Гоцул, члени виконкому НОК, керівники федерацій зимових видів спорту та фізкультурно-спортивних товариств. А це ще одна наша надія на медалі в Ліллехаммері.
Меня зовут Дарина Кириченко Владиславовна. Мне 17 лет, и я представляю дисциплину сноуборд-кросс. В 5 лет мне папа привез сноуборд. Так все и началось. Потом я пошла на занятия по сноуборду. Ходила каждый день. Мечтала, что попаду когда-нибудь на Олимпийские игры. И вот я здесь.
На ігри Даша їде виступати у дисципліні бордкрос.
Это сноубордические гонки по несколько человек с трамплинами, препятствиями на скорость. Я также занималась слаломом до этого, но бордеркросс — это моя основная дисциплина.
Поки Даша ще тільки починає підкорювати сніжні вершини, однак досить стрімко набирає обертів.
Ну, моя карьера как бордеркроссиста началась несколько лет назад. Я принимала участие в прошлом году в чемпионате мира по юниорском в Китае и в разных соревнованиях в Чехии, в Австрии. Лицензия завоевалась в Китае. И там была именно расстановка сил, кто поедет на Олимпиаду, а кто нет. Так что велась борьба.
Тож, як цю боротьбу продовжить Дар'я на трасі в Ліллехаммері, будемо дивитися 15 лютого о 12:35. А також, чи вдалося реалізувати райдеру її плани стосовно проведеного часу в Норвегії.
Но я бы хотела завести очень много новых друзей со всего мира. Мне кажется, что это очень здорово. Я бы хотела познакомиться с новыми людьми, а может, потом поехать к ним в страну, потренироваться, как друзья. Ну и вообще походить на семинары, которые будут проводиться Олимпийскими играми, мероприятия, провести время в скульптурной жизни и выиграть. Я желала бы всем Выступить соответственно своим ожиданиям, не подвести свою команду, тренеров. Ну и, конечно, весело провести время.
На завершення заходу урочисте підняття олімпійського та державного стягів. На всю вулицю Хорива перед будинком НОКу лунає гімн олімпізму.
Это и волнительно, и переживают, и они, и тренеры, и мы переживаем. Это бесспорно колоссальный опыт. Потому что сама концепция юношеских Олимпийских игр – это не только соревновательная составляющая, это и культурная, и образовательная. И представить свой народ, свою культуру, свои традиции. И также научиться и увидеть, познать мир.
Та час спливає, і олімпійцям вже пора пакувати валізи і їхати до аеропорту. Всі налаштовані рішуче, адже попереду на юних спортсменів чекає 2 тижні незабутніх відчуттів. Тому уважно дивляться на краєвиди Києва, оскільки до 21 лютого будуть бачити лише норвезькі гори. Та не сумуйте, час мине швидко і скоро всі повернуться з цілим багажем нових емоцій та нагород. Гостинно Бориспіль приймає юніорську гордість України, адже саме ці обличчя будуть творити нову олімпійську історію нашої країни.
Мене звати Степан Пасічник, мені 18 років. Я займаюся стрибками на лижах з трампліна. Ми були в другому класі, і двоє моїх друзів ходили на трамплін, і мене це зацікавило. Думав, спробую, просто так затягнуло, що ще досі займаюся цим і хочу надалі продовжувати свою кар'єру. Я виступав на різних міжнародних змаганнях. В принципі, результат не дуже такий добрий ще для мене. Я би хотів би кращого, але всі ми стараємося і, ну, стремимося до кращого.
Ліцензію хлопець завоював на чемпіонаті світу серед юніорів в Алматі, а це вже значить, що Степан отримав шанс поборотися за нагороди. До того ж, з ліллехаммерським трампліном вже встиг познайомитись.
Окрім того, щоб показати хороший результат, хочу побачити багато чого нового. Хоча я був вже в Ліллехаммері, але так, щоб на таких заходах культурних, то там так не був. В принципі, трамплін нічим не відрізняється від інших трамплінів, так, то що клімат інший трохи, і якби трохи важко адаптуватися до цього. Ну, десь днів два, я думаю, і буде все добре.
Змагання Степана розпочнуться 16 лютого о 14 годині за київським часом. Тож маєте змогу підтримати нашого спортсмена.
Ребятам по команді я би побажав успіху, щоб вони спокійно провели свої старти без ніяких нервів.
Головне не хвилюватися, і тоді просто все буде добре, і вони покажуть свій найкращий результат, на який здатні на даний час.
23 українці зуміли вибороти право представляти свою країну на найпрестижніших планетарних змаганнях. Загалом 1100 атлетів з 71 країни світу віком від 14 до 18 років протягом 10 днів розіграють 70 комплектів нагород в усіх традиційних 15 зимових дисциплінах. Наші спортсмени будуть представлені у 9 з них – біатлоні, лижному двоборстві, фігурному катанні, санному спорті, стрибках на лижах з трампліну, лижних гонках, гірськолижному спорті, сноубордингу та скелетоні. Вперше до змагальної програми будуть включені і абсолютно нові дисципліни, які дебютують під час юнацьких Олімпійських ігор 2016. А саме гонки на монобобах, одиночна змішана естафета в біатлоні, в якій кожну країну представлятимуть одна дівчина і один юнак, змагання із слоупстайлу, змагання із сноуборд-кросу. У змаганнях з хокею медалі розіграють не тільки серед команд, а й в індивідуальній майстерності. Нововведенням спортивної програми ігор стануть і командні змагання у комбінованих видах спорту. Наймолодшим представником юнацької олімпійської збірної команди України є фігурист Іван Шмуратко з Києва, якому наприкінці грудня виповнилось 14 років. Також саме цей вид спорту, фігурне катання, делегував найбільшу кількість своїх учасників до збірної – 6 чоловік. Особливістю команди зразка 2016 є і те, що вперше в історії незалежної України представник скелетону виступатиме на Олімпійських іграх. Цього права удостоївся Владислав Гераскевич. Юнацькі Олімпійські ігри – це шанс для юних атлетів на собі відчути олімпійський дух та підготуватись до випробувань на дорослих іграх. Слід відзначити, що за традицією рекорди на юнацьких іграх не будуть фіксуватись. Це пов'язане з тим, щоб юні олімпійці не форсували свою підготовку. Як і на попередній олімпіаді, вхід на всі спортивні змагання буде безкоштовним. А отже, чимало прихильників спорту зможуть долучитися до неймовірного дійства – юнацьких Олімпійських ігор. Ліллехаммер вже вдруге стає столицею Олімпійських ігор. У 1994 році норвезьке місто приймало 15-ті зимові Олімпійські ігри. А тому організатори максимально використовують спадщину попередніх змагань. Турніри з усіх видів спорту пройдуть на аренах, побудованих до ігор 1994 року. Виняток становить лише арени для керлінгу та хокею, які були зведені спеціально до Олімпіади 2016.
Але юнацькі Олімпійські ігри – це не лише змагання та спортивна боротьба, а й різноманітні навчальні, культурно-освітні заходи, які відвідуватимуть усі учасники ігор.
Вы встречаетесь со многими выдающимися спортсменами, которые могут рассказать о своем жизненном пути, поделиться опытом, научиться, наверное, волноваться, переживать волнение соревновательное, которое возникает. Поэтому будет, ну, очень такая обширная, разносторонняя. Для ребят очень важно и выступить. Почему участник должен присутствовать все юношеские Олимпийские игры? Когда закончится соревнование, он сможет полноценно участвовать в культурной, в образовательной программе. А всегда Международный олимпийский комитет уделяет этому много внимания, чтобы подготовить спортсмена быть успешным и в процессе карьеры, и получать образование, и после жизни спокойно интегрироваться без проблем в реальную жизнь, потому что большая часть жизни будет после спорта. Поэтому в этом направлении, вот, я думаю, для ребят будет много полезного и интересного. Ну и увидеть своих сверстников, сравнить свои силы, завести дружбу. В общем-то, они станут послами олимпийских ценностей, олимпийских идеалов после этих юношеских Олимпийских игр. Я думаю, тот огонь, который загорится в их сердцах, побывав на юношеских Олимпийских играх, они никогда не запомнят, не забудут эти впечатления и всегда будут нести это добро, эти ценности по жизни.
Тож щодня слідкуйте разом з нами за ходом олімпійської історії на других юнацьких Олімпійських іграх в Ліллехаммері. До зустрічі!